Заїхав до мене на ремонт ось такий автомобіль. Америка, Ford Escape дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Комплектація мінімальна. Власник захотів доставити автоматичний клімат-контроль. Для цього знялася, розібралась торпеда, знявся весь корпус пічки. Буде мінятися на корпус з автоматичним кліматом. І саме цікаво, що тут під цими коврами було купа е, скла. Зрозуміло, що було бите лобове скло. Але що цікаво, коли почав розбирати тубус самої пічки, всередині ось теж бачимо, скільки скла. І при цьому воно все було виложене, тако зайняло кожну клітиночку. Роз-, рівномірно розподілилося між е, всіма щілинами радіатора пічки.